Доповнення до минулого відео. Я обіцяв показати киш-миш коктейль. На ньому всього три гронки. Ось одна з них, схоже, чимось вражена, бачите, в'яне. Ага, видно сіренький наліт, оїдіум. Так, фокус. Оїдіум прихопила так нормально. От, ще треба буде, ну що, біопрепаратами кропити, куди ж уже. Коротше, про гіберелін же спочатку. Отакий розмір. Ось здорова ягідка, фокус. Ось здорова ягідка, ось такий розмір. Ось друга гронка. Ось ягідка чуть-чуть більша, але ну, типу, плюс-мінус така сама, так? От просто більш здоровіша, все добре. А тепер оброблена. Та-дам! Ось одразу видно. Тут розміри і тут розміри. Це той самий кущ, та сама лоза. Ось йде лозинка. Тинк. Ось. Ось з двох рукавів, з цього ось куща. Це все росте. І що? Дивіться, який розмір. Киш-миш коктейль також дуже сильно на нього впливає гіберелін, саме на розмір. І я чомусь думаю, що і сроки дозрівання також будуть там на тиждень, на два раніше. Це доповнення, яке знімаю до минулого відео, бо ну так вийшло, що зняв окремо. Все.